Сніму я вам просто вулицю. Зараз я мопеда поставлю десь. Чи з дороги з'їду. <laughs> Вулиця, як люди просто живуть. Е, точно, коли мені було е, <laughs> років п'ятнадцять, я в бабушки був, ми так гр- грали. Ні о чому не думали. Тут така сама обстановка. Ну тут не тільки діти ні о чому не думають, тут і взрослі ні о чому не думають. Ой. Ой, ти моя хороша, хороша. Давай, іди. Так. Дітки собі граються. Hello, hello, грайтесь. А тут он якийсь чорний дядько стоїть без спортзала, без нічого такий. Все, буду. Окей, окей, іди до мене, іди. Давай. Let's go. Давай. Давай. Hello. Давай, отак. Отак. Оба. Давай. Давай. Все. Отак собі живуть і ні о чому не думають. Я аж остановився. Собі дорога, діти граються, кози ганяють, ніхто їх не наїжджає. Собі пасуться. Я серйозно. Обично всі чистесенькі. Так. Що? Коза. Коза. І везде мусор. Везде. Везде мусор, і їм все равно на той мусор. Я так би не смог. Я так би не зміг. А, зараз піду ще. Дивіться, яка коза красива. Красива коза. Сейчас покажу, вона дівчина більш-менш з трущобів вийшла. Вообще з трущобів. А вона вдінеться і піде собі в ресторан і буде красива, подожди, beautiful. Це ж наскільки, ну, ось живуть. А, я колись тут знімав, е, висів этот. Висів этот. Hello. Дивіться, та please, YouTube, YouTube. <laughs> YouTube. <laughs> Окей. І ще люди все. Окей? О, і все.
Hi guys.
Окей.
Hi guys.
Диви. Така ж молода. Це ж їй скільки? двадцять немає і дитинка. І дитинка.
Hi.
Baby, baby.
Hi.
І сидять їм все равно, мусора вокруг скільки. І їм паралельно. Ні, там телевізор є, зараз дивіться. Покажу, телевізор є. Є телевізор. <laughs> Старші. Везде мусор і все равно. Bye-bye, bye-bye. Beautiful, beautiful.
Beautiful.
<laughs> Все, bye-bye. Давай.
Bye bye.
Оба. Все.
Bye.
Отакі різні, різні. Подожди. Е, Філіппіни супер, давай. Філіппіни, Філіппіни.